Меркантильні жінки, безгрішні чоловіки, ой-ой-ой, скільки бірок, скільки лейблів. Але питання до вас, чоловіки, скажіть, будь ласка, як ви збираєтесь переконувати самостійно, фінансово незалежну жінку у тому, що ви їй потрібні? Для чого ви їй там потрібні, якщо вона усе сама і все для себе, то нащо їй ще вас бавити? Знаєте, було би дуже чудово, якби при виборі партнера у нас була така тітонька з магазину, яка говорила би: ой, ні-ні, цей тобі зовсім не пасує, ой, ні-ні, цю не бери, вона не свіжа. А так приходиться брати те, що є. Якщо часом вам почало здаватись, що я дуже багато собі дозволяю, в першу чергу подумайте про себе. Може, це просто ви надто багато собі забороняєте? Насправді, людей дуже часто бісить, що ви страждаєте не так, як вони собі це уявляють. От вони якось в голові склали картинку того, як хто має жити, як хто має реагувати, і що от усі, крім мене, мали би страждати. І коли ви не відповідаєте їхньому сценарію в голові, вони дуже-дуже агресивно починають нервувати саме через це. Але ви продовжуйте усіх бісити. Колись в дитинстві я дуже хотіла подорослішати. Так уявляла собі, яке безтурботне у мене буде доросле життя, як це буде класно, і як я хочу, хочу, хочу бути дорослою. А в реалі виявилося, що доросле життя – це коли тобі постійно потрібно щось купити, щосекунди ціни дорожчають, а твої гроші дешевшають. Ви знаєте, дуже часто дівчатка мріють про любов таку, як в фільмах. Знаєте, оця романтика, цукерочки, ніжність і все-все-все-все-все. А в реальному житті виходить психологічний трилер, де ніколи не знаєш, що в майбутньому. Зрозумійте нарешті, ви не можете змінити людину. Ви можете впливати на те, щоб людина захотіла змінитись. Але людина міняється тільки тоді, коли хоче цього сама. Тож дозвольте нарешті людям просто бути. Колись він мені сказав, що між нами немає іскри. Ну от, я спалила його машину і гараж, щоб він нарешті побачив вогонь між нами. Коли ви втрачаєте емоційну прив'язку до людини, тоді ви починаєте бачити її справжню, не таку особливу. Адже особливими людей робить наша любов до них, а не щось інше. У чоловіків два питання. Як спокусити жінку та що з цією жінкою тепер робити? У жінок теж є тільки два запитання. Де знайти чоловіка своєї мрії та що з ним тепер робити?
Ви можете помилятись в людях, але не варто закриватись від усіх, адже не усі люди одинакові. Жити життя, яке інші не розуміють, це нормально. Приймати рішення і не виправдовуватись перед іншими – це нормально. Жити у своєму темпі, бути собою – це нормально. Ненормально – це постійно підлаштовуватись під всіх і втратити себе. Ніколи не звинувачувала жінок, які фліртують з моїм чоловіком. Якщо у них не вийде, значить, я зробила правильний вибір. Якщо ж у них вийде, то вони заберуть одну мою проблему. Ви знаєте, мій головний талант – знаходити чоловіків, яким вже давно потрібен психіатр. Тобі не потрібно мати 10, 20, 30, 100 друзів. Тобі насправді потрібно мати одного, але такого, який не відвернеться від тебе в найважчі твої хвилини. Мені дуже часто кажуть, у тебе така класна харизма, так хочу мати таку харизму, як ти, так хочу бути та, як ти, та, як ти. Любі мої, це не харизма, це психічний розлад. Людина, яка маніпулює почуттями іншої людини, це не про вміння, не про силу, це про страх. Адже для того, щоб бути щирим, треба неабияка відважність. Ви знаєте, нещодавно написала колишньому, які плани на вечір. А він мені у відповідь і відписує: та так, нічого робити не буду. Ну і я йому пишу: так і знала, що ти нікому не потрібен.